Наше наступне інтерв'ю вас точно здивує, обіцяю. Його героїня – співачка Тоня Матвієнко. І ми перші, з ким вона поговорила по приїзду в Київ, де не була з початку війни. Ось так і вийшло, що тільки з нами Тоня поділилася тим, що наболіло за ці місяці. Перше – це які матеріальні проблеми спіткали її родину. А друге, і, мабуть, найголовніше, вона відповіла на чутки про нібито розлучення з Арсеном Мірзояном. Що правда, а що вигадки, Тоня Матвієнко зізнається тільки в ЖВЛ.
Далеко від рідного дому, родини і свого коханого чоловіка. Разом із молодшою донечкою Тоня Матвієнко тимчасово переїхала за кордон. Але розлуки вона не витримала і в серпні ненадовго повернулася до Києва.
Я так довго цього чекала.
Який сюрприз співачка влаштувала своїм близьким і якими несподіваними особистими зізнаннями здивувала ЖВЛ?
Боже, Арсен мене вб'є, що я це все розказала.
Ще в перший місяць повномасштабної війни Тоня Матвієнко ухвалила складне рішення – виїхати за кордон. На це вона наважилася заради маленької донечки Ніни.
Спочатку була Португалія, потім Німеччина, а зараз Великобританія.
У Британії з травня українська співачка живе за спонсорською програмою.
Я живу у людей вдома. Мені повезло тим, що у мене половина окремого будинку, у мене своя кухня, є своя кімната, і ми якби не заважаємо господарям.
Облаштувалися, а маленька Ніна вже навіть пішла у місцеву школу.
Ніна мала якраз в Україні 1 вересня йти в перший клас.
Я пам'ятаю, я так переживала, чи вона готова, чи вона вміє читати, знати українські букви, а тут тепер треба знати англійські букви.
На чужині Тоня вивчає мову і вже зареєструвалася у центрі зайнятості. Ба більше, зірка навіть пропозицію роботи отримала, щоправда, не надто привабливу.
Вже пропонували прибиральницею бути, сказала, не можу, сказала, не можеш, в мене алергія.
Ти допускаєш думку про те, що ти справді будеш працювати
Да, я допускаю, а що? Встану, піду.
і погодишся навіть на прибиральню?
Руки, ноги є, да. Ну, для кого? Я тут співачка, ну, так собі. <laughs> Я буду заробляти гроші для своєї дитини, своєї родини. Я молода, мамі треба допомагати.
От тільки мама дуже збентежена такими намірами талановитої донечки.
У неї шок, якщо я там кажу про якусь роботу, прибирання, вона взагалі не хоче це чути і кричить: приїжджай додому, будеш тут їздити співати благодійно. Кажу, а за що ми будемо жити?
Тоня чесно зізнається ЖВЛ. Через війну матеріальне становище її родини справді вкрай скрутне.
Тому то й справа, чого я тут. У нас вдома 3 артиста, а концертів, ну, не існує платних, тільки благодійних. І в мене ще старша дочка, І ці всі гроші, якщо у когось буде краще, то ми один одному пересилаємо, допомагаємо. Це фінансова підтримка.
Але Матвієнко все одно не закидає музику. У Британії співачка бере участь у всіх можливих благодійних заходах.
Ми збираємо кошти для України. І, ви знаєте, приїхавши до Британії, я співаю, багато співаю.
А на осінь в українки там ще й сольний виступ запланований.
Це буде цікава колаборація. І ми це зараз, я ще на репетицію ходжу, уявляєте?
Ви вже залу знайшли, тобто ви вже знаєте, де це буде відбуватися.
Церква, собор.
Більше ніж за музичною кар'єрою, Тоня сумує хіба за родиною. За цей час у Німеччині вона лише раз зустрілася з Ніною Митрофанівною. За кордоном народна артистка довго не витримала.
Це дуже її пригнічило. І сказала, що я їду додому. Там ще є два моїх старших брати, Арсен.
Та й з Арсеном Тоня бачилася тільки двічі.
Якими були ці зустрічі?
Вони настільки були хвилюючі, ніби я перший раз йшла на побачення. Найбільше було не зустрітися важче, а розуміти в кінці, що це ненадовго і знову відпустити. У мене як розрив серця, розумієте? Це такий відчай, така одинокість наступає. Там багато ж разів кажуть, що ти з мамою живеш. От я тепер така щаслива, що я жила і з мамою, і з Уляною, і з братом, бо у нас велика сім'я
Тоня так тужила за ріднею, що не витримала і попросила Мірзояна купити їй квитки додому.
на місяць. Це всі гроші, які в нього були на даний момент, він потратив. Просто навіть нема грошей літати один до одного.
Матвієнко каже, ця омріяна поїздка видалася найемоційнішою в її житті.
І я дуже, знаєш, хочу це зайти, знаєш, як в кожній хаті, ну, є свій запах. От він мені мамою пахне, <laughs> як додому заходиш. Все.
Про довгоочікуваний приїзд своїй мамі співачка вирішила не говорити. Тож зустріч мами, доні та онучки на такому рідному подвір'ї відбулася зі сльозами на очах. Несподіванка чекала і на Мірзояна. Тоня без попередження прийшла на столичний виступ коханого. Здається, так вона не хвилювалася навіть на власному весіллі.
Я його не бачила.
Сюрприз вдався. Подивіться тільки на цю реакцію. Мабуть, саме це і є справжнє кохання, якому відстань не завада. Хоча у ЗМІ писали, нібито зіркове подружжя нещодавно перебувало на межі розлучення. Тоня вкотре це спростовує.
Якщо б я розсталася, я б сказала, я розсталась.
Але далі співачка ділиться откровенням. У їхніх стосунках і справді був досить складний період, про що Тоня говорить вперше.
У нас з Арсеном початок цього року був Таке, знаєте, переосмислення. Багато чого з ним передивилися заново. І у нас почались якісь такі, знаєте, як нові стосунки з Арсеном.
Навіщо вам знадобилося це переосмислення?
І були моменти, які мені весь цей час, можливо, не подобалося ще. Потім я подорослішала. А стосунки ж ті ж залишились, знаєте. Ну, якийсь момент мене задрало. <laughs> Все сказала, я так не можу. І написала йому все, що мені не подобається.
Саме написала.
Да, я вирішила це написати. Він тоді зрозумів, що я не жартую. Або так, або ніяк. От тоді він мене нарешті почув. І мені так легко стало.
А сьогодні на душі у Матвієнко знову нелегко. Понад усе вона хоче бути вдома поруч із чоловіком, але через війну поки що не може, тому вимушено повернеться до безпечної Британії. Однак співачка вірить, що скоро в її рідній Україні настане мир, і всі родини знову об'єднаються.
Я протримаюсь. І так всі повинні зробити. Не здаватися. Взялися в руки і вперед.